Перемикач A G P I є повним аналогом відомої популярної на ринку моделі Stag два W і дозволить провести заміну кнопки без заміни джгута проводів. Комплектація: блок перемикача сім контактів, проводка шестиканальна, кронштейн кріплення та набір монтажний. Перемикач A G P I оснащений трьохпозиційною кнопкою виду палива. Кожен режим має певний алгоритм роботи, а саме: режим один – робота автомобіля на бензині, режим два – це робота автотранспортного засобу на бензині і перехід на газ, коли досягається певна кількість обертів двигуна. Значення виставляється на боковій панелі тумблера. Режим нуль, при якому автомобіль переходить на газ. Не оригінал, виготовлено в Польщі компанія «Автогаз Planet». Гарантія на пристрій складає чотирнадцять днів з моменту придбання. Сфера застосування системи першого, другого покоління на пропан-бутанових і метанових системах, але тільки для автомобілів з інжектором.